Доброго недільного ранку, дорогі мої глядачі. Сьогодні у нас уже 8 грудня. Я бажаю всім тихого, без тривог дня. Так як сьогодні я не в'яжу, зранку, в всякому випадку, в'язати не буду. Хіба що ввечері пояс почну. Вирішила я ось тут з дивана забрати своє добро. Вже забрала, ще трішки там лишилося, і знайшла я йому сховок. Ось тут. Повпихала той холофайбер і свої процеси, бо щось в мене все повилазило на диван. То я вирішила сьогодні їх сховати. Тут були дитячі речі, то я їх в шафу зараз переберу. Отаким з самого ранку займаюся. Погода в нас нікудишня. То був сніг, коли це він йшов? В п'ятницю йшов сніг, а вчора вже плюсова температура і дощ, і все. Отож таке я складаю, прибираю. На дворі моква, але ж грудень, правда ж? Буде ще вона всяка ця погода. Квітник тільки юка он зеленіє, і он ще лаванда. Поприймала своє в'язальне, поховала трохи. Та й думаю, а чи не створити святковий настрій, чи не поставити ялинку? Мабуть, що поставлю. Читаю і чую, що яка ялинка, війна в країні. Ви знаєте, в нас такого дитинства не було. І в батьків наших не було. Ну, хто старший, той було, бо хто народився, як моя мама, то її припала війна. А нашим діткам таке страшне це дитинство з цими тривогами. Ви б бачили ті оченятка, коли вони заснули, тільки заснули, і ти їх будиш, тому що треба скоро вдягатися і бігти в укриття. То ще в них це свято забрати. Треба робити, щоб дітки тішилися. Вони ж чекають подаруночків, щоб бабуся поклала. Отож я ставлю ялинку, вона не мені потрібна. Мені треба, щоб онучатка потішилися. Вона в мене старенька, ця ялиночка, там трошки є і відломане, де ставити на ті Ось ці такі штучки, але нічого, я поставлю, бо я думала нову купити, а вона маленька 350 гривень, то я думаю, лучше я щось куплю на ті гроші, а ялинку я якось її зараз поставлю. Отож, в мене таке зранку. Буду ставити ялинку, думати, як тут розправити. В мене син добирається, був у відрядженні в Німеччині цілий тиждень. Добирається додому, то всі мої думки з ним там, щоб благополучно доїхав, далека ж дорога. То я, щоб менше нервувати, буду зараз вдягати ялиночку. Поставила і почепила гірлянду, випробовую. Ну, наче більш-менш розклала. Іграшки у мене дуже старі. В основному ще ті радянські, є, правда, трохи і нових. Ось мені подарувала старша донька мого покійного чоловіка. Вона була на фабриці, де роблять ці іграшки. Дуже гарна іграшка. Це ось діти подарували ось такі дзвоники. Їх тут є кілька видів. І ось такі ще є нові. Зараз буду чіпляти. Ось так, друзі, я задекорувала оцей мій сімейний такий куточок, в якому ви бачите багато фотографій. В нас велика сім'я. Хто мене дивився, той знає мою історію. Тут ми всі молоді і гарні. Ось я з чоловіком своїм. Це 2011 рік. Діти. Он там вгорі онук Ярик, який зараз в Польщі вже 8 років. Онучата маленькі, тут нема тільки найменших онуків. Треба цю помилку виправляти.
Ось моя така гарна ялиночка. Щось я в цьому році не хочу на ню чіпляти цей дощик, хай буде просто ось так. І ось ще в мене є віночок на двері, але ще я вважаю рано його чіпляти. Хай він поки тут полежить. А тут в мене буде місце, щоб покласти подаруночки. У мене така традиція була, коли діти були одружені, ну і ще не було в них дітей, то я їм теж клала пакети і там підписувала, не підписувала, робила фотографії, бо в мене був принтер працював, і я прикріплювала фотографії, для кого той пакет, і вони забирали. Хочу показати вам ще, які в мене тут іграшки є. Це ось онучка зробила своїми руками. Ось такі іграшки давні, тваринки, кульки, ось снігуронька, ось коник. Дуже люблять малюки їх розглядати. Ось теж якийсь персонаж, якась принцеса, мабуть. Малючки люблять таке. А оцю манюню кульку мені подарувала одногрупниця, коли ми зустрічалися. В якому році, мабуть, 19, ні, 18-му. Ще до війни. Отак подружились в мене і давні іграшки ще з Радянського Союзу, і сучасні, які мені діти привезли, подарували. Я думаю, що вони тут будуть мирно дружити собі і висіти, і тішити око. Цікаві, правда ж? Ось таке. Створила бабуся собі святковий настрій. Мені подобається. А вам? Ще забула сказати, що ось ці сучасні такі іграшки, вони ось на таких шнурочках. А ось ці старенькі я прикріплюю, коло них є дротики такі, ну, наче мідні, то ними прикріплюю. А ще на скрепках. Ось, бачите, канцелярська скріпка така. І ось видно. А ну, не хочеш? Не хоче показувати, не хоче фокусувати. Ну, ось я знайшла ще одного папушку такого. І зараз прикріплю йому, бо тут, ага, там немає цього. Зараз я знайду, там є побиті іграшки. Прикріплю і десь теж десь прикріплю його. Знайшла я от такий той гачечок, що туди треба засунути всередину, щоб до нього прикріпити скріпку. І ще ось така лисичка була без лапки, але лапку я успішно знайшла в ящику. Отож зараз лисичку також прикріплю на ялиночку. Це котресь з онуків мені принесли. Отож, такі в мене різні прикраси. Вже іначе місця немає, але отак всередину папушку засунула. Хай там висить. Дуже малюки люблять розглядати отакі іграшки. І лисичка. Привіт, лисичка. Гарненька, правда? Виключимо світло. Отака краса. Отак мені в цьому році забаглось. Це такий мій дизайн. Прибрала я з великої кімнати там ті мотки, десь в мене там лежали. Ви пам'ятаєте, що це я виграла була в лотереї Ксенії Муркіт, наче. І ось такий мені подаруночок прийшов, іще спиці. От, я поклала, це в мене шкарпеткова пряжа. І от мені зараз потрібно готувати подаруночок. Там мені прислала Оленка Буганова, кому я маю дарувати. Але оцю свою пряжу я нікому не віддам. Раз мені люди її подарували, бачите, в мене є.
Ну, скажімо, можна було б зекономити і подарувати те, що в тебе є, а я не хочу. Це моє, і хай воно тут лежить. А я для людини куплю, поїду в магазин і відішлю. Так що в мене є багатство. Там і залишки є, і цілі моточки, бачите? Краса. Ну це ж мені дівчатка дарували. То як це я можу таку взяти і комусь віддати? Наклала ось лаванди, щоб ніяка міль не їла. А тут у мене ось такі моточки, це мені теж. Це мені подарувала ось цілу бабіну моя вчителька, з якою я в'яжу пояси. Вона мені просто подарувала за те, що я є. І ось тут в мене є, мені Валя була Кузьменко, наче, так, прізвище, Валюшка. Теж в мене лежить ось Ярна Мерино 50, ще я не придумала, що. Там у мене ще отакий той дешевий мохерчик, з якого я кофту в'язала, є. І ще ось тут є щось таке шерстяненьке, це мені Оксанка, мені здається, недошитко подарувала. Але я цього нікому не віддам. І ще в мене є ось, що мені Іринка Думенко свій виграш передала. Теж я нікому не віддам. Це моє, все, хай воно тут лежить. От. І ще я була, купила ось, написано, що це мохер. Не знаю, мохер, це не мохер. Подивимося. Китайський, да, на тему. Це я покладу собі, хай буде. Спогад про <laughs> моє купування в тему. Десь я його використаю. А на подаруночок для участі у спільному проєкті, отам, що є акція Миколайчин Чобіток, я поїду в магазин і придбаю щось. От таке я собі вирішила. Ну і скажіть, що я не багатий Буратіно. Це ще не все. Слава Богу, що в мене з такими людьми познайомилась, що я їм щось дарувала, щось мені дарували, щось я вигравала. Отакі я була купила контейнери в минулому році і маю куди класти. А тут в мене гудзички. Пам'ятаєте, я шукала, бо я думала, буду адаптивні шкарпетки в'язати, а якось так, що кілька зв'язала, та й більше туди не треба було. Ну нічого, хай лежать.
Порядкувати так порядкувати. Ось скільки в мене вийнятих спиць було там на дивані, на столику. Отож треба їх покласти. Зараз поміряю, які куди, і треба покласти. От в мене є такий органайзер, що я купила була в Томи Новікової. Зараз я їх туди повкладаю, бо це ж я повиймала. Всякого добра. Тож і в неділю маю роботу. Показала, як створила цей новорічний собі настрій. А що ж було на минулому тижні? Подивимося. Подивимося. Доброго ранку добрим людям. Сьогодні у нас День Святого Миколая. Я всіх вітаю, наших воїнів з Днем Збройних сил. Так вийшло, що в мене сьогодні до кави немає нічого. І хліб закінчився, <laughs> ніякого печива. Дожилась називається. Вчора не хотіла купувати, бо сьогодні йду в лікарню, то свіженького куплю. Ввечері доїла. А це, думаю, там є трошки кефіру, зараз я придумаю якихось пляцків спечу собі. Виявилось, що яйця <laughs> закінчились. Смішно, правда? Тож я просто на кефірі замісила тісто, чуть, солі додала, чуть цукру, ну і соди. Зараз побачу, що з того вийде. Як вийде, то покажу. Ось так розплескала. Зараз проколю ще виделочкою і покладу на сковорідку і далі буду виробляти. Роблю 4 штучки, мені вистачить. Кавусю приготувала, пляцочок вже один теж готовий, тож я готуюся до свого сніданку. Один вже є, другий на сковорідці. Зараз ще ці зроблю. Гарненьке і пухкеньке, бачите? Ура! От бачите, вже 3 в мене готових і четвертий зараз досмажується. Дуже смачні. Ось я розламала. Ой, як це показати? Пухкенькі і смачненькі, і простенькі. А що на часті в мене написано? Мрій та дій. Знаєте, де я цю чашку взяла? Ну, може, хто вже й чув. Я розказувала, що я працювала В міській школі прибиральницею був у мене такий період. І коли я розраховувалася, мені секретар директора подарувала ось таку чашку. А директор коробку цукерок. Я казала, що я там подружилася з усіма. Так от, я і мрію, і дію. Сьогодні День Святого Миколая, ми всі мріємо про одне, в нас одна мрія, я так собі думаю. Але мріяти мало, треба ще й діяти, допомагати нашим Збройним силам, хто чим може, разом до перемоги. І хай допоможе нам Господь Бог. Тож мені смачного сніданку, а всім гарного тихого дня. Хоча сумніви беруть, що він буде гарний, тихий, бо сьогодні в нас День Збройних сил, і вони нам це не подарують. Та все ж будемо сподіватися. Уявляєте, у мене новий контент для відео. Пішла закривати своїх курей. Нагадаю, хто не знає, у мене тільки три курки, одна біла, одна руденька і одна чорненька. Взяла з собою ліхтарик, бо ж вимкнене зараз світло. Думаю, подивлюся, може, знесла біленька яєчко, бо вона несеться. Легор в мене. Дивлюся, два яйця. Уявляєте, яка радість? А я вранці ж отож робила собі з кефіру такі млинчики, пляцки, я не знаю, як сказати, то не було у мене ні одного яйця. Два яйця. Зраділа несказанно. Це я <laughs> щойно бачила, десь там мені мелькнуло, що на каналі Лена Асорті з Сумської області жіночка тішила, що яйце є. Ото я теж тішуся, бо в мене два яйця. Отакі сільські радощі. До речі, у нас сніг пустився. Та й трохи мене нерви беруть, бо в мене невістка з роботи десь автомобілем їде. Хоч би там слизько не було. Отаке, за все треба переживати. Бачите, сніг справді. Сніг, сніжок. Зима.
Купила я собі сьогодні в аптеці ще там дещо. Подивіться, який цей нокспрей дорогий. Я б би не придумала. 194 гривні. Нічого собі. Золотий він там чи що. Я ж знаю, що це недороге, перекис водню, той меновазин. Коротше, меновазин 40 гривнів бачу. О, перекис водню 53 гривні. І купила отаку зірочку собі. Це вона не в'єтнамська, наша вже. Золотий бальзам. 50 гривнів. Щоб ви бачили, як я її відкривала, я на силу відкрила. Але відкрилося. Ну, така, як та в'єтнамська колись була зірочка, оце воно таке саме. Таке, оце такі гроші, оце такі заробітки. Все дороге. Але нічого, нас не подолати. Ми живучі, правда? Правда.
Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця. Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця.
До речі, приходила до мене вчора онучка моя, я їй сказала, що розпустила той світерок, але вона каже: бабуся, нічого, ще зв'яжете. Я їй запропонувала ось цю шапульку, що я зв'язала. Вона поміряла гарно їй в ній. Але вона каже: бабуся, <laughs> бачу, боїться, як то казати, а ви ходите? Я кажу, ну я вдягала пару раз. На то, може, ви ходіть. Я дала ось щось такий бактус маленький на шийку її, ну, це ж до компанії. Вона каже, що її коле, оця ангора, Алізе Ангора Голд, да? Ну, може, й коле. От, та й вона так натягнула і гарненько її, підходить. Але бачу, щось вона сумнівається. Я кажу: доця, якщо ти не будеш ходити, то я не заставляю тебе. Якщо ти не хочеш, вона: ну, бабуся, я якось в шапках не дуже ходжу. То як ви ходите, то ви ходіть. Я кажу: ну добре, доця, я тобі вже щось перев'яжу з тих ниточок. Нагадаю, що ж розпустила я той світерок зі шкірки норки. От, то таке, то буде ця шапулька мені. Мабуть, на цьому я завершую вже своє відео. Дякую всім за увагу, за те, що заходите, за те, що вподобайки ставите і коментуєте. Заходьте. Буду старатись щось знімати, щоб було вам цікаво.